Для чого придумали мости? Для того, щоб швидко перебратися із одного берега на інший. Деякі вражають своїми розмірами, інші – справжні витвори мистецтва, деякі оригінальністю. Але ж довжина завжди має значення. Ми розповідаємо про найдовші на планеті висячі мости. Одну зірку отримує англійський міст Хамбер, який протягом 15 років втримував першу сходинку найдовших мостів у світі. Протяжність Хамбер над рікою – 1410 метрів. Будували британського монстра 8 років, розпочавши роботи у 1972 році. Зараз за тиждень на 30-метровій висоті над водою перетинають річку до 150 тисяч автомобілів. Завширшки автомагістраль 24 метри. Окрім цього, є пішохідні та велодоріжки. Кожному водію, щоб перебратися із однієї сторони на іншу, доведеться заплатити до 3 фунтів. Дві зірки належать південній частині китайського Жуньяну. Довжина майже 1500 метрів. Звели міст над річкою Янцзи у 2005 році на 50-метровій висоті. Китайському уряду довелося виконати понад 5 мільярдів доларів, щоб в обидві сторони могли рухатися автомобілі зі швидкістю у 100 км на годину по шести смугах. 1624 метри має найдовший на старому континенті міст. Данський Великий Бельт. Скандинави зводили його аж 10 років з 1988 по 1998. Щоб з'єднати острови Фюн і Зеландія, довелось витратити на ті часи до 3 мільярдів євро. І це без урахування інфляції. Данці зовсім не шкодували, що виконали такі гроші. Міст нереально вигідний для економіки країни. Він з'єднує східну і західну Данію. Якщо колись переправа через Бельт займала 1,5 години, то після відкриття мосту 10-15 хвилин. Щоденно через міст переправляються до 30 тисяч автомобілістів. І летять транспортні засоби не по прямій. Міст нагадує змійку. Чотири зірки отримує китайський міст Сіхоумень 1650 метрів. Попри свою грандіозність, він не настільки дорогий, як попередні наші герої. Провінція Чжецзян витратила близько 360 мільйонів доларів. З 2005 по 2009 китайці скручували докупи понад 78 тисяч тонн сталевих конструкцій. Ну а найдовший висячий міст на планеті звели японці. Довжина Акасі Кайки над водою майже 2 кілометри. Міст Перлина здали в експлуатацію у 98-му минулого століття після 10 років не лише будівництва, але й тривалих тестів та розрахунків. Японцям зведення мосту у сейсмічно активному районі обійшлось приблизно у 5 мільярдів доларів. Протягом будівництва довжину довелось збільшити на 1 метр. Справа у тому, що у 95-му році відбувся землетрус у понад 7 балів. Пілони, всаджені у дно протоки Акасі, витримали навантаження, але один із них змістився через зміни рельєфу. Акасі Кайки належить світовий рекорд не лише за довжиною. Перлина найвища у світі, висота опор розміром із 90-поверховий будинок. Якщо ж усі сталеві нитки тросів витягнути у довжину, то ними можна оперезати нашу планету більше 7 разів. В Японії небагато людей можуть собі дозволити проїхатися по Акасі Кайки. Щоб переправитись на авто із одного берега на інший, доведеться виконати 20 доларів.